Дай Боже натхненного і мирного дня четверга. Сьогодні наука від дітей. І нині навчає нас маленька Оленка, котрій рік і сім місяців. Уявіть собі. Пішли вони, Оленка із своїми братами і сестрою, пішли вони на могилу до батька мого, до їхнього дідика. У нас так кажуть на Закарпатті дідик, бабка, дідик. Пішли вони до дідика на могилу, та, а там вони запалили свічки, а там уже деякі свічки горіли на поминальний день. Ну і всі почали молитися так серйозно, ну бо ж могила, бо ж дідик, бо ж треба бути серйозними на цвинтарі, більш-менш. І всі так моляться собі тихенько, згадують дідуся, тата, швагра, швагро, швагро згадує тестя, як тата. І в один момент Оленка, рік і сім місяців, починає, бачачи свічки, співати «Happy birthday to you, happy birthday to you». <laughs> І всім, очевидно, стало смішно. І всі почали в тому шукати якесь богослов'я, якесь пояснення, що це так Оленка, вона побачила свічки, ну природньо, якщо є свічки, горять, ну то треба співати з днем народження тебе. І така гарна символіка, бо колись і церква так і казала, що коли якийсь святий або якась велика людина помирає, ну то народжується для неба. Тобто день смерті, по суті, це і є день народження тебе як святого. Бо ти вже точно помер у святості і точно вже більше не згрішиш після смерті. І це твій день народження для вічного життя. І це такий файний заклик, файне запрошення від Оленки перевірити, що як я ставлюся до смерті, як я ставлюся до того моменту, коли моє життя завершиться. Для мене це катастрофа, трагедія і бездонна яма депресії і, і просто безнадії. Чи для мене момент смерті – це просто момент переходу? Так, не до кінця ясний, не до кінця зрозумілий, трошки тривожний, але переходу, перехід із цього життя до вічності, із цього життя до життя вічного. Цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви на сьогоднішній день, в цю мить, як ви ставитеся до смерті. Чи для вас смерть – це катастрофа, трагедія і закінчення всього? Чи для вас смерть все ж таки це перехід, або може щось інше, не знаю, як ви дивитеся. Напишіть, цікаво буде прочитати, поділитися в коментарях. Оленці дякуємо за пригадування, що смерть для нас, християн, <clears throat> це має бути момент народження. Народження для життя вічного.
Трошки дивний, нам незрозумілий. Могло так не бути до Адама і Єви, могло бути інакше, ну але вже як є, ми, ми з нею нічого не можемо зробити. Ясно, що не будемо танцювати тепер на цвинтарях занадто, не будемо там занадто організовувати якісь, не знаю, святкування на цвинтарях, бо це також буде дивно, бо цвинтар – це цвинтар. Але Оленка у свій, у свій рік і сім місяців нам пригадала, що, слухайте, ну не треба аж занадто смерті боятися. Не треба аж занадто серйозно ставитися до всіх могил, до, до, до могил, до, до, до переходу цього, ні? До твого поховання. Не треба аж занадто серйозно ставитися. Бо хіба це є одна з основних цілей диявола? Щоб ми так боялися, щоб ми так серйозно ставилися до цього всього, щоб всі серйозності застрягли. Ні, ну, зрозуміло, що всьому своя честь, всьому своя шана, всьому свій час. Ні? Але все ж таки, товариство, християнський погляд на смерть оптимістичний. І можна співати Happy Birthday to you на могилі дідика. Тим більше, коли тобі рік і сім місяців. <laughs> Ну, файно. Дякуємо за пригадування. Пригадую про вподобайки. Обов'язково ставте. Це дуже допомагає для відео. Дуже-дуже пригадую про підписки. Якщо ви ще не підписані, там нажміть, десь там є кнопочка внизу. Треба нажати підписатися. Поширте при можливості, десь комусь кидайте відео. Дуже вам красно дякую. Останніми днями балакав багато з пані Олею. Привіт, пані Оля, якщо ви мене бачите з Львівщини. Вона у мене такий регіональний менеджер, там розсилає по всіх групах, всім своїм родичам, знайомим ці відео ходім. Так що дякую, пані Оля, і всім пані Олям, котрі не лінуються поширювати. Робіть це і, і пам'ятайте, що поширення, вподобайки, коментарі дуже допомагають для просування відео, для того, щоб воно заходило і розбігалося, і інші могли його чути і бачити. Тому, товариство, вчимося зріло ставитися до смерті, не занадто її боятися, вивчати, що нас там чекає при переході, для того, аби, коли прийде до нас смерть, то аби ми могли, хто знає, може, як святий Франциск Асизький, сказати, що привіт, сестро смерте, ти мене до мого Бога приведеш. Будьте благословенні, живіть так, аби смерті не боятися. Майтеся файно і мир вам!